Всім привіт! Це моє саме перше відео. Ви на каналі. Як я забувся вже, це моє саме перше відео. Так що тоді, коротше, заповню, тоді буду говорити. І сьогодні Рестарйо. І сьогодні це буде реальна жизнь в Grand Mobile. Кстати, вийшла вчора обнова вроде бы. І я буду сьогодні знімати реальну жизнь в Grand Mobile і своїм другом, ну він поки що не може, бо там він заходив на другий аккаунт і там, коротше, він перезаходить на другий аккаунт. Так що я буду сам гуляти. Зараз я йду. І сьогодні, блін, мене ще заспавнило, фіг знає, ну ладно, зараз підемо, підписники, до стоянки, заспавним сьогодні машину, на якій ми будемо їздити. Можна сказати, буду школьником опером. Ну, це моя перша часть, якщо не обращайте внимания, якщо я там трохи туплю. <laughs> Так що не обращайте внимания, якщо що. Ще скоро друг мій там приєднається. Ну, ми з ним зараз говоримо, але він там мовчить, поки він тоді скаже, коли в нього скачається. Так. Ідемо зараз, виходить, до стоянки. Тільки я щось не забуду, не знаю. Вроде сюди йти. Як я помню. Зараз дойду до стоянки і включу камеру.
Всем привет!
А ну ще раз скажи.
Скажи, знаешь, как я роблю?
Як?
Просто снимаю вид, а потом озвучку делаю.
Так, коротше, підписчики, ми вже добігаємо до стоянки вже. Зараз ще друг до нас вже воно приєднується, так що він зараз теж приїде. Навірно, приїде.
И всем привет!
<laughs> Я надіюсь, що ви почули, бо просто щось трохи з динаміком якась фігня. Так що йдемо зараз на стоянку. Ну капець, що за група задовбала? Пише та група. Геть бісить. Так, ідемо.
А, ще я, короче.
Не обращайте внимания, пацаны, что там сверху. Сейчас я кое-что сделаю и не буду писать.
Паша,
Що?
Є погана новина ще.
Яка?
Насчет ивента.
А ну, що за івент?
А что мы весной уже можем не ожидать эти ивенты.
Які івенти?
Ну, просто любые.
А чого?
А мені і по Жандроці теж.
А чого?
Пиратского только летом выпустили.
А. Так, підписчики, зараз, короче. Так, Нікіт, де встрічаємося?
Не знаю. Де хочеш.
Ну, погнали на це, як його. До Казіка, ти знаєш, де напротив Казіка там є стоянка. От там зустрінемось.
Окей.
Так, від першого лиця, я надіюсь, бага не буде. О, бага нема. Нету, але. Та блін. У мене тоніровка, то нічого не видно, підписчики, так що получиться тільки так. Шашки мене. Ой, красный цвет. Як він задовбав цей красный цвет. А ти, кстати, де, Нікіт, зараз?
Я вже добіжав до стоянки.
Ти в Арзамасі чи де ти?
В Арзамасі.
Та що, тебе забрать?
Та ні, я вже добіжав.
Окей, тоді. Ай, що вони роблять, дебіли? Тоді зустрічаємося там, де я тобі говорив. Хорошо? Так, підписчики, я вже доїжджаю. Що таке, Нікіт, що?
Бенза нету.
А де ти, де ти?
В Арзамасе.
А де, на стоянці?
Да.
Жди мене там, зараз приїду. А в тебе пріори немає?
Вот и на Приоре у меня закончился бенз.
Ну бери, значить, ту свою Тойоту. Бери Тойоту, Нікіт. Чого ти зразу не сказав? Бо я ось. Давай на жовтий вспів.
Тогда я всегда будешь меня возить.
Куди возіть, якщо я вже їду в казино? Який тебе Тойота є, я тобі ще не помню.
Есть еще.
Ну то, ё-моё, что тут делаю, товарищ, капец. Узкие щелочки. Не, беха, пацаны, як вам беха? А ну-ка, давайте чесно. Пацани, наб'єм 50 підписників, щоб ефіри вести можна було. Просто люта беха. Скажіть. Непогана така. Конечно, не обращайте внимания на візьме автопарки, чого я кажу, що ця лучше. Я не кажу, що вона лучше, але просто ви не бачили, що мій автопарк. Там десь на мільйонів 17 автопарк у мене. Так. Нікіт, я вже тут.
Де?
Коло казіна, отут на стоянці, де ти говорив. Так, глушим мотор. Ей. Так, а ну-ка пішли. І тоді зайдеш, що ти помниш, де ото вистава, типа, ото поняв?
Угу.
Типа, то де. Ну ти поняв, короче, реклама. О, блін, а що за фігня, рекламу нема щось.
Ну-ка, пішли побіжим. Не в сети, понятно. Блин, а что делать, подписчики? Ай. О, кстати, у мене вроде є рулетка була. Сейчас, підписчики, підемо.
Ой, и у меня тоже.
Крутнем. Так, а де тут пішохідний переход? Щось я не бачу. Тут перебіжимо, я надіюсь, ніхто не зіб'є. Ні, фу, слава Богу. Так, погнали. Ну, пішли, підписчики. Що, крутанем, підписчики, колесо? Ой, ё-моё. Оп. А, блін, в мене нема ніяких круток. Блін. Ну, я не буду бабки сливать казик. Ну, я не буду просто. Пов я. Ой, слава Богу, що нема за этим словом места. Я би зараз <laughs> всі бабки. Так, ладно. Нікіта, ти де вже? А, ти воно стоїш. Нікіта, рівніше стати не можна було. А, нормально. Нікіт, виходь сюди до своєї машини, я тут. Так, ось, пацани, Нікітина тачка. Не обращайте, що у нас номера руські, просто ми їх продаємо і за того, що ми не хочемо українські ставити.
У меня три русский.
Єма, нифига себе. Ну, ось дивіться, чисто дві лялечки, нет? Я понял. Вай. А ну-ка, давайте ще я свою трохи піджену.
Уникальный аксессуар.
Так. Завели, треба прогріти. А ну бернаут. Ай. Я жду тебя в ринге. Никит, їдь там парковку, де коло казика, поняв? Де не напротив, а їдь на оту, де коло казика парковка.
Окей, а потом на ром.
Окей. Ай. Я жду тебя в ринге. Это ова, ова. Кстати, TikTok у мене називається так само, так що можете знайти мій TikTok, там теж багато контенту є. Так, Нікіт, де ти там?
Еду.
Я там в самій кінці ці стоянки, де коло казика. То. А Нікіт, давай, дай красиво. Тільки не так, щоб мене збити або беху мою. Ти де, Нікіт? А, ось о, їде, їде. Давай, давай, красиво дай. А ну давай. Шашки, мене. Ого, нифига себе, узкие щелочки. А ну дай, Нікіт, руля, дай прокачусь. Можна?
Сейчас, подожди.
Єма вона. Офігенно. А нейтралочка. О, завелась. Сідай збоку там, а хай беха поки що постоє, вже одихне. Бо я їй також аркадав. Чи ти тут будеш? Не, тебе не підвозить? Бо я зараз, Нікіт, катнусь туди і назад.
Так давай поедем, знаешь куда?
На дрон?
Так знаешь, куда поедем?
Куда?
На дором.
Та Нікіта мені, а я тоді чим буду? Пішки йти? Чи машини подивимося? Ну, поїхали прокатимося, а тоді приїдемо, довезеш мене до Бехи. Треба було тобі беху, да, брати?
Какую?
Ну, оту мою білу. Так, підписчики, якщо що, я про вас не забув, не думайте. Так, їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Я буду снимать про РКД, там разні штучки, да, Нікіт, ми з тобою будемо точніше знімати. Ще будемо знімати фаворити кар. Ну, я буду знімати, бо там він. Нікіта, вибач, якщо що, я там ти дверку трохи відкрив. Так, Нікіт, поїхали назад, а чого ти вилазиш? Ми ж до моєї бехи їдемо, а тоді приїдеш. Кстати, в тебе, кстати, не такий непогана машина, да? Да, пацаки? Давайте лайк за таку апарата поставимо.
Какая?
Лев, ё-моё. Что за тигр, это лев? Так, підписчики. Ну, а давайте, хочете? А ну-ка, давайте. Дадим джазу. Давайте, пацаны. Давайте. Сейчас я. Він пошел. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, по... Якийсь чел придурок гнав. Опа. Нормально, пацани? Думаю, що да. Та куди вони по встрічці, да, Нікіти, летять?
Ага.
Ай, ладно, включусь там вже. Так, все, підписчики, Нікіта уїжджає. Давай, Нікіт, тоді на созвоні.
Окей.
Давай, тільки, тільки, тільки акуратно давай.
Уезжаю.
Не суєти там, дивись. Давай.
Как я уезжаю.
Давай, жду нітру, да? Та Нікі... <laughs> Водитель, тормози, Молдован. <laughs> Ай, доїздився. Фару побив, Молдован. Нікіта, тормози, все. Давай котю її, давай я буду її котить. Назад туди. Давай. Давай, котю. Давай. Давай. Давай, давай, давай. До бехи, до бехи. Давай, давай, давай. Котю, котю, котю. Давай. Отам вставай, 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 повертай, повертай. Все. О, Нікі, тормози, глуши. Капець, фара тут побита в тебе жорстко. Нікіта, це капець. Що, болить щось?
Да нет, больно Выпустить.
Ну да, блін, жалко. Пішли в мою беху, сядемо, я тебе завезу зараз.
А что с ней делать?
То я тобі, якщо що, можу там на ремонт бабок дати. Позичить тобі?
Да ладно, поехали, такую продам.
Ну, поїхали вже. Так, пацани, дивіться, зацінюємо бешку. О, давай гонку, Нікіт, заїдемо?
Давай.
Ай, та не тут. Ти що, чокнувся, ми тут розіб'ємося. Нікіта, по встречке не їдь, задовбав уже. Лякаєш мене. Ай. Я жду тебя в ринге. Ай. Ай.
Ай-яй.
А.
Ё-моё.
Все, підписчики, короче, всім пока. Ждіть другу часть.